13 жовтня указом президента України була утворена Нетішинська міська військова адміністрація, яка стала першою військовою адміністрацією місцевого рівня не лише на Хмельниччині, а й у всіх тилових областях.
Потенціалу і ресурсних можливостей.
Перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, який 16 жовтня побував з робочим візитом на Хмельницькій АЕС, представив керівництву ядерного об'єкта голову Нетішинської військової адміністрації, яким став Григорій Олендра.
І дуже важливо, працював я разом із територіальною обороною займається верховним головнокомандуючим, як представити нашу дійсно кожному.
Обласний очільник підкреслив, що завдання міської військової адміністрації – посилити безпеку та оборону підконтрольного регіону, максимально взаємодіяти із силами захисту і з персоналом стратегічного підприємства.
І та робота, яка до компенсації по 30 кілометрів. Важливо представити саме колективу Хмельницької атомної електростанції, адже ХАЕС є стратегічним і одним із найважливіших промислових об'єктів в Україні.
Григорій Олендра повідомив про себе, що народився на Хмельниччині, досвід роботи у Службі безпеки України 20 років, працював на керівних посадах СБУ у Хмельницькій та Волинській областях.
Хочеш працювати на життєвий шлях по оборонному блоку і це буде покращуємо наші послуги, які ми надаємо закладів і обов'язково навчання.
Новопризначений очільник військової адміністрації також висловив сподівання на ефективну співпрацю з колективом енергопідприємства, розуміння та взаємопідтримку.